Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я у магазині Аврора. Стартували нові акції, які діятимуть з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня. Приправа до фаршу вісім гривень. Вафлі від торгової марки Рошен. Молочні із горішками або шоколадні. Вага п'ятдесят п'ять грамів. Ціна дванадцять гривень. Круасани від торгової марки Лукас. З вишневою начинкою ціна дев'ять гривень. двадцять дві гривні коштують цукерки жувальні Ламбада. сімдесят дев'ять гривень коштує така собі нутелла від торгової марки Millennium Very Peri двісті тридцять грамів. Харківське безквітне печиво класичне двісті сорок грамів тридцять сім гривень. Грінки житні, ціна дев'ятнадцять гривень за дев'яносто грамів. Є із часником або з гірчицею. дев'яносто сім гривень коштують чипси Pringles. Сметана та цибуля. дев'ятнадцять гривень капучино від Якобс. дванадцять гривень коштує напій капучино зі смаком ірландський віскі. сто п'ятнадцять гривень коштує кава Якобс натуральна мелена. Згущенка ціна п'ять гривень, двадцять два грами. Кава Якобс розчинна, ціна сімдесят дев'ять гривень за п'ятдесят грамів. Розчинна кава Ля Кофе Gold шістдесят дев'ять гривень за вісімдесят грамів. Цикорій Еліт сорок чотири гривні сто грамів. двадцять дві гривні коштує набір гачків три штуки. Є різного кольору та різної форми. Кріпиться на клейку стрічку. Такий набір гачків, ціна п'ятнадцять гривень за шість штук. Гачки дві штуки, смайлики двадцять дві гривні, є в різних кольорах. Такий набір гачків п'ять штук двадцять дві гривні. Інструмент для прочищання труб шістдесят дев'ять гривень. Пробка ціна дев'ятнадцять гривень, є у різних кольорах. Тримач для паперових рушничків шістдесят дев'ять гривень, кріпиться до стіни. дев'ять гривень коштує пластиковий міні-футляр. Так щільно закривається, є у різних кольорах.
Органайзери для зубних щіток, пасти. Ціна двадцять дев'ять гривень. Пластиковий. шістдесят дев'ять гривень коштує набір для ванної кімнати, дозатор для мила, стаканчик для зубної щітки та пасти та мильниця. Усього чотири предмети. Металева підставка для кухонних рушників двадцять дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень коштує полиця підвісна розкладна. Бачите, має такі рухомі деталі. Ось тут теж відкривається. Підвісна вішалка. Ціна сто двадцять дев'ять гривень, дерево, метал. сорок дев'ять гривень коштує дозатор для миючого засобу. чотири гривні щітка для чищення. тридцять дев'ять гривень коштує вішалка на шість гачків. Є в чорному або в білому кольорі, відрізняється формою гачків. Є круглі, є у вигляді капельки або овальні. двадцять дев'ять гривень килимок у раковину. Таким соковитим малюнком. Вантус ціна сімнадцять гривень. Набір губок кухонних п'ять штук дев'ятнадцять гривень в чорному кольорі. п'ятдесят чотири гривні коштує набір серветок від Фрекен Бок. У подарунок ідуть пакети для сміття. Кисневий відбілювач один кілограм сто дев'ятнадцять гривень від Міс Хелен. Ополіскувач для тканин сто тридцять дев'ять гривень за чотири літри. Є два варіанти ароматів. чотири гривні капсула для прання Уті-Путі, одна штука. сімнадцять гривень мило плямовивідник Друг. Рідке господарське мило п'ятсот мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Мило господарське тверде дванадцять гривень двісті грамів. Засіб антижир Супервош сорок дві гривні п'ятсот грамів. Такий засіб антижир двадцять дев'ять гривень. двадцять чотири порошок Велі для чищення п'ятсот грамів. Спрей Санклін п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для миття посуду Веллі дев'ятнадцять гривень. тридцять чотири Уті-Путі шістсот грамів. Спрей освіжувач Сіла сорок дев'ять гривень за чотириста мілілітрів. Засіб для миття підлоги двадцять чотири гривні один літр.
Омекс засіб для миття підлоги один літр тридцять дев'ять гривень. Містер Пропер ціна сто дев'ять гривень за літр. Новинка таблетки для посудомийної машини сімнадцять штук сто двадцять дев'ять гривень. двісті сімдесят два грами. Ручки кольорові сімнадцять гривень. Гелеві дев'ятнадцять гривень за вісім штук. Набір кольорових олівчиків вісім штук тридцять чотири гривні. Акція на мильні бульбашки, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ще вони мають функціональні іграшки. Я вам раніше показувала, як усі працюють. Тож, думаю, ви бачили. До речі, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, бо бачу зі статистики, що вас дуже і дуже багато, які не підписані. Буду рада вам у нашій дружній компанії. Свічки на торт. Ціна сім гривень. Є різні цифри. Засіб для унітазу Веллі п'ятдесят чотири гривні один літр. Реф засіб для унітазу шістдесят чотири гривні, теж один літр. Засіб для унітазу. Тут він еш, тут він їж, єж, тридцять чотири гривні, як правильно. двадцять дев'ять гривень фарба для волосся. Мальва фарба для волосся двадцять сім гривень. Дезодорант чоловічий Нівея шістдесят чотири гривні. М'яч сто тридцять чотири гривні. Надувний футбольний. Зубна щітка дитяча шість гривень. Зубна щітка складна, дорожня чотирнадцять. Зубна щітка із чохлом, ціна чотирнадцять гривень. Набір зубних щіток двадцять дев'ять гривень за дві штуки. І є ще ось такий набір п'ять зубних щіточок за сорок дев'ять гривень. Виходить одна майже десять гривень. Тут попалась одна бракована. Всюди треба бути уважним. сорок дев'ять гривень коштує піна для гоління Nivea Men. Станки для гоління сто двадцять дев'ять гривень. Big Flex три станки. Рідке мило із дозатором тридцять дві гривні. Гель для душу Фа двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Спрей для волосся від Калос шістдесят дев'ять гривень. Шампунь для волосся вісімдесят вісім гривень один літр. The Doctor. Такий шампунь або бальзам, ціна шістдесят дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів.
тридцять дев'ять гривень шампунь качечка кряка. Серветки безворсові вісімдесят вісім гривень від торгової марки Ловіт. Гель-лаки, такий варіант п'ятдесят п'ять гривень, цей варіант сорок чотири гривні. Набір фіксаторів для накладних нігтів дев'ятнадцять гривень. Там є декілька таких пластинок. двадцять чотири гривні набір пилочок одноразових двохсторонніх дванадцять штук. дев'ятнадцять гривень пилка для нігтів. Сонечко зразки нігтів п'ять гривень. тридцять чотири гривні скраб для обличчя алоє. Скраб для обличчя з муцином равлика сорок дев'ять гривень. чотирнадцять гривень щіточка для розчісування брів двохстороння. Маска для обличчя зі шприцом двадцять сім гривень. сто дев'ятнадцять гривень коштує база під макіяж Сафі. Масочка двадцять дев'ять гривень проти чорних цяток. Маркери сорок чотири гривні, десять кольорів. двадцять дев'ять гривень коштує блокнотик, є у різних кольорах. Блокнот за двадцять чотири гривні із шкір-замінника обкладинка. сімдесят сім гривень коштує ось такий блокнот, закривається на резиночку, також обкладинка складається і можна туди вставити планшет, наприклад. М'ячі по двадцять п'ять гривень. Мильні бульбашки, ціна п'ятнадцять гривень. Масочки для обличчя двадцять чотири гривні, сімнадцять. Стік дезодорант Рексона дев'яносто чотири. Така Рексона п'ятдесят дев'ять гривень. Гель для душу Ліора, ціна сорок сім гривень. Навушники дротові тридцять дев'ять та тридцять чотири гривні. Ще є ось таке мило за тридцять дві гривні, рідке дев'ятсот мілілітрів. Губка-мочалка для миття тіла п'ятдесят дві гривні, сорок дев'ять гривень із ручками і рукавичка сімнадцять гривень. Дякую, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе. До нових зустрічей на каналі.